В сьогоднішньому маркері подій свого гостя я хочу представляти найкоротше, тому що якщо я буду зараз перечислювати всі його заслуги, то й маркер завершиться. Ви його можете слухати на хвилях FM Галичина і дивитися, якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина в Ютубі. Це політик і дипломат Роман Безсмертний. Пане Романе, не ображайтеся, що я так коротко представив.
Я з задоволенням відгукуюся на таке представлення, Теско. <laughs> Доброго вам вечора.
Навзаєм. Хочемо розпочати з того, що ви не маєте величезний досвід так званих перемовних процесів і всю цей новояз, який викручують для того, щоб придумати якісь певні домовленості. Ну, ми пам'ятаємо ці всі Мінські і все інше. Зараз в нашому розпорядженні є те, що ми знаємо мало, але чуємо про нього багато з кожної праски. Тобто це дві формули. Є формула миру і є формула перемоги, план перемоги, який Зеленський повіз по той бік океану. От, хочу розпочати з того, що сьогодні нам офіційні представники, які коментують, їм дозволено коментувати якісь загадкові плани Банкової, пояснили, не плутайте одне з другим, це два різних документа. І от в цьому випадку, як ви розцінюєте ось цю війну різних формул миру? Бо в 2 дні останніх офіційно ми живемо в такому тотальному запереченні, навіть агресивному, щодо китайського плану миру. Його відкидає Київ офіційно, тільки план миру із вулиці Банкової. От оця війна планів миру, формул миру і яка перспектива?
Пане Романе, тут все ніби з одного боку просто, але насправді воно настільки заплутано, і ви тут абсолютно праві, що не випадково і журналісти, і політики, і аналітики дуже часто блудять у цих дефініціях, у цих документах. І так, що таке формула миру? Формула миру – це 10 пунктів Зеленського, які перетворилися в 3 пункти після першого саміту. Оце динаміка в тому процесі. Що таке план перемоги? Його ніхто із нас не бачив, але він містить 4 частини. І про ці 4 частини постійно говорить президент, постійно говорить його команда, додаючи ще п'яту частину, суть якої це економічна допомога після перемоги. Про це періодично говориться. Але в основі цих 4 пунктів це безпека сьогодні, це перший розділ. Другий – це питання геополітичної ролі України, тобто це НАТО, Європейський Союз.
Третє – це забезпечення Збройних сил на даний момент, бо до першого пункту відноситься це системи ПВО, системи протиракетної оборони, а в даному випадку це поточне забезпечення Збройних сил. І четверте – це оця відповідь на питання високоточних і дальнобійних озброєнь. А тільки тут треба звернути увагу на одну дуже важливу деталь. Коли план перемоги почали читати в Вашингтоні, то Лінда Томас Грінфілд, це представниця Сполучених Штатів Америки при ООН, сказала, що стратегія і план Зеленського нам відомі, і це документи, які заслуговують на реалізацію. Тому наша задача працювати з лідерами країн, які приїдуть на саміт, на дискусію високого рівня в Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб залучити їх до реалізації. Так, в Україні кажуть про план перемоги, а в Сполучених Штатах його читають як стратегію і план. Справа в тому, що термін «стратегія» розкривається дуже просто. Це свого роду тактичні і стратегічні плани на полі бою.
Угу.
Як казали класики, сума тактичних інструментів на полі бою складають стратегію. А що стосується плану, це цивільний документ, тобто це політичний документ.
Ну, тобто та публічна частина. Але тоді поясніть, а чому, якщо так спочатку досить приязно сприйняли його, чому вже другий день поспіль, сьогодні це вже Wall Street Journal, раніше були інші американські видання, ну воно звучить ось так, що в Байдена от подивилися план Зеленського, план перемоги, і вважають його недостатньо деталізованим, немає чіткої стратегії перемоги над Росією. Одним словом, такий лонгрід з'явився сьогодні і достатньо некомпліментарний.
Ну, два є видання на сьогоднішній день, які займають таку позицію, посилаючись на джерела, які забажали не називати своє прізвище, це Bloomberg і Wall Street Journal. Дійсно, цитату, яку ви озвучили, постійно коментують. Але в даному випадку я привожу цитати Guardian британської, Monde французької, які кажуть, що на всіх етапах план, який представляється, має позитивну оцінку з точки зору надання Україні далекобійної зброї і високоточної. Бо в даному випадку я тут один акцент наведу. З моєї точки зору, справа в тому, що цей план і стратегія – це свого роду тактичний документ вирішення однієї проблеми. Однієї, не суми проблеми, а однієї. Власне, це аргументація для того, щоб Вашингтон був схильний до того, щоб дати позитивну відповідь. Ну, два сигнали, які вже, з моєї точки зору, занадто багато було. Бо для мене було очевидно, що Вашингтон дає позитивну відповідь. Але те, що прозвучало вчора і сьогодні, це трошки перебір. Я пізніше поясню. Власне, це вирішене питання про надання дальнобійних бомб авіаційних, це так звані аналог кабів, в районі 160 кілометрів, зона удару, враження. І друге, це програма на 8 мільярдів. Розумієте, ці два повідомлення, вони не можуть обійти відповідь, яка стосується, власне, дальнобійного і високоточного озброєння. Це очевидно і зрозуміло, бо насправді немає арсеналу, який би покривала ця сума і могла бути передана по звичайних озброєннях. Це дуже велика сума. Відтак очевидно, що Вашингтон в цьому плані рухається. Однак тут треба розуміти, виборча кампанія, інформаційне поле, дискусія високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Ще треба мати на увазі, що рішення по цьому озброєнню має прийматися в окремих випадках 4, 5, то й 6 країнами, бо вони беруть участь в виробництві цих озброєнь. І тут один нюанс, на який треба звернути увагу. Бачите, використовується не механізм НАТО погодження, який просто зібралися, прийняли рішення і все пішло в роботу, а використовується механізм Великої Сімки. Для мене це означає, що у цьому випадку навмисне трошки подовжують процес прийняття рішення, бо це треба з кожним переговорити, навести аргументацію, дати певні, скажімо, обіцянки, зобов'язання прийняти на себе і так далі, для того, щоб був позитивний результат.
Чи Джо Байден таки вирішить вписати себе в історію переможцем і союзником України, яка теж перемогла?
Ну, якщо давати оцінку нинішній ситуації, то тут треба розуміти, що коли вже взяли ложку, то треба поступово, бо зададуть питання, ви вже як ложку взяли, то й мед зразу. А те, що зараз перераховано вами, пане Романе, ну це виходить далеко за рамки того, про що починалася розмова. Очевидно, що це відповідь, ви зараз ставите проблему там, що це відповідь на питання, так де ж тоді стратегія і план? Бо всі розуміють, і це скаже не тільки військовий, а будь-хто із політиків, із людей ерудованих, що однією зброєю, одним видом чи компонентом питання не вирішується.
Очевидно, що має бути, от, власне, те, що називається справді стратегія, те, що іменується планом. Причому це не просто має бути написано в двох чи трьох кабінетах, а це має бути акцептовано політикою, це має бути акцептовано Генеральним штабом, розроблено належним чином і так далі. Я не випадково кажу про те, що з моєї точки зору, власне, нинішня кампанія інформаційна і документи, про які йде мова, вони створені і запущені в роботу з метою вирішення якоїсь тактичної задачі. Серед них ми можемо вираховувати, ми одну назвали, можемо називати ще декілька. Скажімо, завислі 6 мільярдів, бюджет закінчується через декілька днів, а вони не розписані, тобто вони не отоварені, а рішення треба по них приймати. Сьогодні очевидно, що Палата представників тимчасовий бюджет прийме, ну, до 21 січня, так це має бути. Сяк так, це буде, скажімо, рішення по цих там більше як 6 мільярдів запущено в роботу. Це перша проблема. Наступна, яка може бути, скажімо, умовою вирішення цієї задачі, це, власне, аргументація прийняти звіт по стратегії, який фактично подав Білий дом до Конгресу, де звітує про витрати, які були прийняті по 61 мільярду і так далі. Тобто тут цілий ряд моментів, і треба звертати увагу, і треба розуміти, що зв'язок Вашингтон-Київ, він набагато тісніший, ніж ми можемо сьогодні уявляти, як в системі міжнародних відносин.
Пане Романе, маємо ще декілька хвилин, а тут не можу не звернути увагу, що апогею досягла ось ця річ, за якою ми вже стежили декілька днів і казали, що це робиться. Мається на увазі спочатку атаки словесні кандидата в президенти Дональда Трампа на адресу Зеленського персонально, і вони досягли тепер апогею з точки зору, що як тільки я стану президентом, ну, фактично я зупиню всю будь-яку співпрацю з Україною, фінансування і допомогу, яку запустили Байден і Кемела Гарріс. І, відповідно, от такі ці наративи ще посилені купою російських наративів і брехні, яку він встиг виголосити, нам пояснюють, що це все, як то кажуть, в угарі виборчої кампанії в двох ключових для Трампа штатах, що це є такий словесний гейзер. Добре, назвемо так. Але в цьому випадку, чи це вже виводить нас на от найбільшу проблему після виборів? Про те, що якщо раптом виграє Трамп, то ми вже не маємо двопалатної підтримки, і фактично навіть те, що сьогодні буде як стратегія і як план затверджено, може бути перекреслено Трампом просто, скажімо так, ближче до Нового року.
Пане Романе, це не виборчий угар, це виборчий сказ.
І я вам рекомендую, от ви ж музикант, талановитий музикант, все, що каже Трамп, ви не читайте, а зараз прослухайте оці моменти. Ви отримаєте масу задоволення. Там така робота тонами, звуками і так далі. Він то ричить, то м'явчить, то скавчить, то, цитуючи, передає звуки там Байдена, то Харріс. Я взагалі маю колосальне звукове задоволення від того, коли я слухаю оцей сказ Трампа. Тому, перше, я рекомендую і дуже прошу державних діячів, в принципі, не те, що не рефлексуйте, навіть не реагуйте на це. Це ніякого відношення не має до реального перебігу подій. Друге, що треба робити? Власне, це наша з вами задача на рівні журналістів, ведучих, політиків, аналітиків, просто реально показувати те, як цей чоловік з'їжджає поступово з катушок заради одного – досягнення крісла у Білому домі. Тому справа в тому, що от якщо вернутися в українські вибори, ну ми ж іноді слухаємо і чуємо таке, що, власне, ну воно його назвати здоровим глуздом неможливо. Я оце згадую, коли що писали американці, говорили, коли українці обрали нинішнього українського президента. Там такі були репризи, там такі були концерти. Америка просто, ну вона вищала, вона верещала від задоволення.
Та, я пам'ятаю, там були супер найт-шоу, пам'ятаєте, там, де просто...
Тому, так. Я дуже хочу, щоб хто-небудь із цього жанра зараз попрацював над Трампом, і оці звуки, які він з себе видаляє коли, і витискає, коли він говорить то голосом одного, то голосом другого, як він це все регулює, щоб це показати, і ми просто з задоволення в нинішній трагічній ситуації просто насміялись, просто нареготалися над цим.
Ну, поки його
Але тут є...
його ж потягнуть до суду зараз, а я в підтвердження ваших слів...
Безумовно, безумовно, тому що хтось скаже за моральні збитки, матеріальні, йди до суду, відповідай.
Та.
І суд в суді переможе, таки, бо суд прийме рішення на користь того, хто подасть позов.
Ні, ну на нього подали в позов ті, кого він звинуватив, що ті бігають і з'їдають всіх котів і песиків. На підтвердження ваших слів вже існують різні версії від рокових до регі-даб Don't Eat My Dog. Ці пісні є вже суперхітами.
Так.
Одним словом, Трамп навіть, може, перегнав Януковича із його веселим яйцем, і цим яйцевим шрамом на серці двічі несудимого зека.
Пане Романе, це типовий манафортізм.
Так.
І от я розумію прекрасно, що Манафорт сидить у клітці і фонтанує от для команди Трампа ці ідеї.
Угу.
А оці зрежисовані замахи, оці котячі ці міміки, собачі ці жести і так далі. Все це йде звідти. От, і робиться все можливе, неможливе в рамках людських і поза рамками для того, щоб тільки пробратися на крісло президента.
Послухають наші глядачі і слухачі вашої поради не рефлексувати, бо ми вже бачимо, що деякі політики посипають голову попелом, що ми вже все програли і втратили двопалатну підтримку. Все-таки стара партія республіканська в Америці – це ж не лише найкращий стендапер, яким є Дональд Трамп. Я, в принципі, в майбутньому хотів би побажати, щоб Дональд Трамп свої таланти об'єднав з Лисим і зі всіма іншими з кварталу 95, і пішли вони в гості до Дизель-шоу і зробили крінж-вечір, наприклад, така найкраща програма «Політичний крінж-вечір», як відповідь на найт-шоу в Америці. Пане Романе, дякуємо за акценти, за розмову.
Дякую вам.
Роман Безсмертний був гостем нашого маркеру подій.